На хвилях Українське радіо ПОДІЛЛЯ Центр. Програма «Ранковий гість».
У місті Хмельницькому сьома година і тридцять шість хвилин. Усім ще раз доброго ранку. І в даний момент у нас розпочинається інтерактивна програма «Ранковий гість». У нас на зв'язку телефоном Олег Черненко, модератор презентації і керівник громадської організації «Хмельницька ініціатива», адже сьогодні у Хмельницькому відбудеться онлайн-презентація геоінформаційної системи, скорочено ГІС. Як це відчує на собі кожен житель міста, наскільки поліпшиться комфорт надання послуг? Олеже, доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякую, що в такий ранковий час ви зголосились з нами поспілкуватись телефоном. Хочу нагадати, якщо гарний зв'язок, то будемо спілкуватись, я думаю, далі. Олеже, ви мене добре чуєте?
Так, добре чую вас.
І перше питання. Як з'явилась ідея запровадити геоінформаційну систему, тобто ГІС, в нашому обласному центрі? Як це все розпочалось і коли?
Все розпочалось з того, що у дві тисячі вісімнадцятому році проект «Взаємодія», який почав працювати з містом Хмельницький, це антикорупційний проект, спрямований на популяризацію різних антикорупційних інструментів, антикорупційних практик, вирішив співпрацювати з містом Хмельницьким. Було укладено публічний меморандум про співпрацю з містом Хмельницьким. Була проведена діагностика там антикорупційних ризиків у місті. І в процесі роботи от, ми поспілкувалися з міською радою і дійшли до думки, що добре було б зменшити антикорупційні ризики саме в містобудівних умовах, в, в, в земельних ділянках. Тобто вивести всю інформацію максимально публічно, щоб кожен мешканець міста міг побачити там всю інформацію про рекламні площини, про будівництво, про земельні ділянки і так далі. Тобто, чим більше публічного, тим менше приватного, корупційного. От, і
Тобто все прозоро, відкрито і доступно.
Так, так, так.
До речі, у нас паралельно йде онлайн, онлайн-трансляція на YouTube-каналі, яку нам забезпечує Олексій Харченко. Пане Олеже, а звідки буде фінансуватися саме геоінформаційна система і з яких джерел? Тому що, я думаю, від цього багато чого залежить.
Так, звичайно, фінансування – це Важливий елемент роботи геоінформаційної системи. Ну, перш за все, сама система закуплена за кошти проекту «Взаємодія». Вона коштувала мільйон гривень, там трохи, трохи більше, ну, фактично мільйон гривень. Е, і міська рада зі свого боку, як свій внесок у, в, в роботу геоінформаційної системи, закупила сервер. Він коштував близько двісті-двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Угу.
Тобто, щоб все працювало, щоб це була окрема, щоб ця інформація знаходилася виключно в міській раді, на її серверах, от таким чином. І також було прийнято програму розвитку геоінформаційної системи, яка надалі буде фінансуватися з міського бюджету. Тобто вона може працювати і так, як є зараз, додаткових вкладень не потрібно. Але, ну, якщо так просто, щоб було зрозуміло, що таке геоінформаційна система, це
Так, будь ласка, для нашої слухацької аудиторії це буде дуже корисно, особисто для мене теж.
так, так, це от ніби ми купили трактор, так?
Угу.
Е, сам, сам по собі це просто транспортний засіб, але якщо до нього дочепити там сівалку і інші причепи, то він значно збільшує свою функціональність і фактично він для цього зроблений. Саме із міською радою, е, із геоінформаційною системою. Тобто куплено сам портал, і до нього можна причіпляти різні кадастри, різні елементи. Частину елементів теж дозакуплено, щоб вони працювали, ми про них далі, я думаю, поговоримо.
Так, так.
І частину елементів потім міська рада зможе або сама робити, або теж дозакуповувати. Тобто додатково вкладень не потрібно, воно вже працює, є частина найнеобхідніших елементів для публічності прозорості, але далі це можна розвивати, багато міст розвивають ці геоінформаційні системи і працюють з ним далі.
Тобто база уже є, а далі можна все розгалужувати, розвивати.
Так, так, база є і є план роботи, затверджений міською радою. Тобто далі тільки працювати і розвивати цю систему.
До речі, а які функції та можливості закладені в цій системі, наприклад, для користувачів, тому що є різна вікова категорія, так? Це буде поки що для міських наших жителів ці всі, як кажуть, комплекс послуг, чи все ж таки трішечки за місто теж ця, якби, ці можливості розповсюджуються?
Е, ну, перш за все, це, це геопортал доступний для всіх, робота з ним.
Угу.
Тобто це, це цікаво навіть для інвесторів, які зможуть зайти, подивитись, там, умовно, на земельні ділянки, що у нас відбувається в місті, тому що все тепер буде працювати, ця інформація буде лише на геопорталі і буде публічна.
Угу.
Тобто це такий, знаєте, пасивний доступ. Ми можемо на ліжку подивитись, де, де у нас які земельні ділянки, кому належить, який строк оренди і так далі, і так далі. Там всі документи підвантажені. Тому Так це працює. А стосовно послуг самим громадянам, в подальшому, якщо це розвивати, то можна значно пришвидшити там надання е, різних довідок, е, там, умовно, на е, хтось захоче поставити якийсь е, свій кіоск чи якийсь переносний кіоск, ну, знаємо, що зараз мораторій на кіоск, то це перенос, пересувний транспортний е, торгівельне місце.
Так.
Також можна подивитись, де, де що є і так далі, вже наочно на самій карті міста, знову ж таки, не виходячи зі свого дому. І, відповідно, це, це публічна частина. Там більша частина цього геопорталу це не публічна насправді, і це такий електронний документ обіг всередині міської ради.
Угу.
Тобто є певні стандарти вже прийняті роботи різних відділів і управлінь, які відповідають за цю систему, і вони всередині вже працюють один з одним. І, наприклад, умовно, управління торгівлі не має вже звертатися до управління архітектури, щоб взяти необхідну інформацію для видачі дозволу. Вони самі заходять на портал і беруть цей документ, тому що він для, для них є в доступі, вони його можуть скачати.
Тобто незалежно, незалежна функці-, функціонування, так?
Це значно пришвидшує.
Тобто, куди звертаєшся, відповідно, фахівці відкривають ось цю базу, і вони мають вільний доступ, і ти можеш отримати потрібну тобі інформацію, там, довідку, підтвердження.
Так, абсолютно правильно ви кажете. Тобто далі це можна знову ж розвивати і перетворити ще більше в послуг для мешканців.
Я нагадаю, що у нас в прямому ефірі телефоном ми спілкуємося з нашим ранковим гостем, адже сьогодні у Хмельницькому відбудеться онлайн-презентація геоінформаційної системи, скорочено ГІС. Як це відчує на собі кожен житель міста Хмельницького, наскільки поліпшиться комфорт надання послуг. У нас на зв'язку Олег Черненко, модератор цієї презентації, керівник громадської організації «Хмельницька ініціатива». Олеже, ми якраз наблизились до е, питання, які ж модулі наповнюватимуть геоінформаційну систему, так, зупиніться на кожному з них детально, ось аби нашій слухацькій аудиторії, можливо, у когось сьогодні не вийде послухати онлайн-презентацію, тому що, ну, одинадцята година, заакцентую увагу, це якби робочий час. Отак зранку раненько до початку <laughs> робочого дня можна людей просто ознайомити і так покроково.
Так, звичайно. Ну, перш за все, це публічний геопортал, тобто, які там є вкладки, як це працює е, взагалі. Тобто, загальний вигляд системи і як з нею працювати. Е, це перше буде. Е, також є е, адресний реєстр, тобто нанесені всі вулиці міста, будинки, е, все нанесено на карту. Далі можна буде ознайомитись з будівельними паспортами і знову ж ознайомитись як з реєстром будівельних паспортів, так і подивитись нанесені, як вони нанесені на карту, де саме за якими адресами. Містобудівні умови та обмеження теж можна буде на ньому переглянути. Це все відноситься до містобудівного кадастру.
Далі, реєстр рекламних засобів. Е, всі рекламні засоби міста нанесені на карту, тобто ми можемо так виявляти незаконні рекламні конструкції, до речі, якщо вам заважає от комусь з наших слухачів у Хмельницькому е, чи гостей міста, от і заважає якась реклама, вони вважають, що вона недоречна. Вони прямо з мобільного можуть зайти, подивитися, що це за рекламний засіб, якщо його там немає за цією адресою, значить це незаконний засіб, можна звертатися у міську раду чи елементарно викликати поліцію. Е, далі. Е, реєстр тимчасових споруд, тобто це всі наші оці мафи, де знаходяться, кому належить, тобто вам щось не сподобалось, якесь там умовно обслуговування і так далі в мафії, от безпосередньо для мешканців.
Угу.
Ви можете е, подивитись на карті, кому належить, на кого писати скаргу і ну, покращувати надання цього сервісу. Е, також е, міський земельний кадастр, е, там е, на, в ньому розміщені договори оренди, е, також земельні ділянки не сільськогосподарського призначення, і знову ж таки все це весь цей реєстр, він нанесений на карту. От чому геоінформаційна система, е, ключове слово гео, тому що все нанесене на карту, ми можемо максимально от подивитися, от де ми знаходимося, що тут є.
Угу. Місце знаходження, прив'язка до місця знаходження.
Так, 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 абсолютно точно. І такий ще приємний бонус є е, підвантаження історичні карти міста. Тобто ми, ми знаємо, що є такі старі військові німецькі карти, от вони теж підвантажені, можна подивитися історично, як вони от виглядали.
Я думаю, такий е, повний комплекс, так, для користувачів. І, ви знаєте, особисто, що мені от зразу ж кинулося, це те, що зайшовши саме на, в цю систему, так, можна бачити все. Тому що там чутки різні, плітки, там що кому належить і все. А тут якби все можна буде просто побачити реальну картину нашого міста.
Так, так, погоджуюсь, ну і це зменшить навантаження на чиновників, тому що людей щось цікавить, вони мають писати в міську раду, аби отримати інформацію, а так вони можуть самі подивитися.
Оця паперова волокита, запити на доступ, відповідь очікування.
Ну, це теж важливо. Так, так, абсолютно. Це має піти у минуле.
<laughs> Так, потрібно тільки рухатись вперед. Пане Олеже, а коли планується повністю ввести в дію систему ГІСО, геоінформаційну систему, ось цю, вже є плани запуску?
Ну, зараз проходить процес верифікації, тобто всі, всі дані вже нанесені, але відповідні структури міської ради, вони перевіряють правильність даних, бо даних дуже багато.
Угу.
Їх потрібно вручну тепер перевірити, чи все там, ну, не сплутались цифри. От, тому все є, і я думаю, до кінця року завершиться ця верифікація, перевірка, і з нового року там буде, ну, не повинно бути жодних помилок.
Угу.
Тобто там має бути абсолютно чітка і достовірна інформація.
А технічно теж готово все до запуску, тобто необхідне обладнання, тому що, ну, я маю уяву приблизно, як це все має працювати, тобто це має бути сильна технічна база, аби воно постійно, на постійній основі функціонувало і не було ніяких там перезавантажень і тому подібне.
Е, ну, знаємо, що міська рада закупила сервер, е, тобто він фактично вже буде поставлений на найближчі дні.
Угу. Угу.
Е, і інформація вся перевантажиться на сервер, і, і все, ну, це буде абсолютно автономна робота. Е, також цей замовник, який розробляв цей геопортал, він ще буде консультувати міську раду там протягом року. Це теж закуплена ця консультація, щоб працівники звикли е, з тим, як працює система, і, можливо, не будуть якісь питання, і одразу така сервісна підтримка. Тому що це важливо, тому що, ну, потрібно зрозуміти, що люди е, працювали в одній системі якогось документу обігу, а тепер всі чиновники, які при, причетні до цього геопорталу, переходять робити лише в ньому. Тому це важко навіть для самих посадовців.
Так, потрібно якийсь час для адаптації, перелаштування своєрідного.
Так, так. Так, абсолютно.
А, так, Олеже, і наблизились ми до, до близького до слухацької аудиторії питання, як це відчує на собі кожен житель міста, тобто коли запрацює ця геоінформаційна система, наскільки поліпшиться комфорт надання послуг? Можете просто конкретний навести приклад, так, звернення там за якоюсь довідкою, там щось, отримання якогось дозволу. І наскільки це буде виглядати, от як виглядати саме ось цей процес? Якщо людина звертається, наприклад, у міськвиконком, там потрібно те-то, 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 скільки економиться часу там оці черги і, і тому подібне?
Ну, насправді зекономиться, наведу вам приклад на, наприклад, пересувній торгівельній споруді.
Угу.
Якщо хтось з наших слухачів захоче зареєструвати цю споруду, то е, їм потрібно буде піти в ЦНАП, подати заяву, і от кілька днів він зекономить на тому, що управління торгівлі, ну, саме має доступ до тих документів, воно не має запитувати їх е, в е, архітектурі. Тобто це спільний доступ, і от кілька днів зекономиться вже на цьому. Це от наразі в тому, що є. Ну, на самому процесі реєстрації. Це з сервісів. Ну і тут ключова, в принципі, зараз функція – це моніторинг. Тобто, бачите будівництво за вікном, незрозуміле, яке триває досить довго. Подивіться, зайдіть на геопортал, що це за будівництво і чи воно взагалі там, ну, є. Якщо нема, то це вже значить щось не так. Можливо, воно і незаконне. Абсолютно е, так само можна е, подивитись на рекламні засоби, ми знаємо, їх досить багато в місті, ну, вже зменшується, але все одно вони ще є. І ми, певна частина з них там може незначна, але може бути незаконно встановлена, просто їх не виявляють. От таким чином можна також виявляти ось ці моменти незаконні.
Так.
Е, і, можливо, хтось з наших слухачів захоче якось поєднати цю інформацію і створити там додатковий сервіс. Е, ну, ми знаємо, у нас багато айтішників у місті,
Так.
ай ті-компаній, які можуть скомбінувати по-своєму цю інформацію і надавати якісь додаткові сервіси для містян. Тобто для цього у них буде вся інформація в відкритому доступі, і вони там розроблять якийсь додаток умовний.
Угу.
Це такий ще момент.
Зрозуміло. І знаєте, от дуже поширене в світі явище – це хакерство, так? Чи фахівці передбачили, щоб не блокувалась система, її функціонування, доступ і все попередньо, тому що перед тим, як запустити такий серйозний сервіс, так, на мою думку, потрібно передбачити і такі нюанси, тому що вони, ну, поширені у світі ай ті-технологій.
Так, погоджуюсь з вами. Саме тому все, все буде працювати лише на серверах міської ради і буде фізично навіть знаходитись в міській раді. І окремо фахівці міської ради будуть дбати за те, щоб там, там є кілька рівнів доступу навіть для самих користувачів, а там загальний доступ, там дуже складно до нього дістатися, ну є там певні системи захисту, тому, в принципі, з цим не повинно бути проблем, ну, але ми бачимо, що є хакерські атаки на всю США, на Україну була хакерська атака, тому тут не можна сказати, що це сто відсотків буде безпечно, ну, але безпека досить на високому рівні у цій системі.
Угу. Тобто ви і цей момент завбачили, передбачили. І
Так, тому що там персональні дані, дані є, і вони повинні бути захищені.
Пане Олеже, я нагадаю слухачам, що сьогодні у Хмельницькому відбудеться онлайн-презентація геоінформаційної системи, скорочено ГІС. І ми сьогодні говорили про те, як це відчує на собі кожен житель міста і наскільки поліпшиться комфорт надання послуг. У нас на зв'язку телефоном Олег Черненко, модератор цієї презентації, керівник громадської організації «Хмельницька ініціатива». Олеже, можете в даний момент зупинитись конкретно на цій онлайн-презентації, так? І хто буде брати участь, хто буде представляти, яким чином це буде відбуватись на завершення нашого ефіру?
Е, ну, все буде відбуватись трансляція у, у соціальній мережі Facebook та на сайті Хмельницької міської ради буде трансляція онлайн. От, буде фізична частина учасників присутня, це буде міський голова, звичайно. Це будуть працівники міської ради, які за це відповідають, там головний архітектор міста буде, директор комунального підприємства, яке безпосередньо буде обслуговувати всю цю геоінформаційну систему. Буде керівник проекту взаємодію, взаємодія Lawrence Health, але він буде через Zoom-зв'язок, тому що ну, у нас є певні карантинні обмеження.
Угу.
Олександр Риженко, ай ті-консультант проекту «Взаємодія». Буде консультант проекту Тарас Лучик, який безпосередньо постійно працював з міською радою, саме от сконтактовував всі точки доступу.
е, і, і співробітників у міській раді, і безпосередньо з проектом «Взаємодія». І також буде представник розробника, який зможе от розказати, що ще до цього можна додати, як це працює в інших містах, е, от, і, ну, відповісти на всі питання саме от по роботі безпосередньо системи, тому що вони її робили.
А ви сказали, в інших містах. Вже в Україні у нас є ці геоінформаційні системи, які вже функціонують деякий час?
Так, є, ну, най-, одні з найкращих геоінформаційних систем – це Львів, перш за все, вони одні з перших її впровадили, і місто Київ.
Угу. А як давно у Львові вже вона функціонує? Мені особисто цікаво.
У Львові функціонує десь три роки, там вони пішли значно далі, вони там постійно її модернізовують, ну, це значні вкладення з бюджету, але частина оцих довідок, вони вже перейшли от на роботу безпосередньо, я наскільки знаю, що там в ЦНАПі е, частину довідок вони додають значно швидше, тому що, знову ж таки, працівник ЦНАПу виходить, заходить в систему і бере ту довідку, яку йому необхідно формує.
Ого. А якщо не секрет, який досвід, якого міста ви будете практикувати в нашому місті?
Ну, зараз Львів – це от законодавець моди в цьому напрямку, і фактично всі рівняються міста України, ну, їх десь там половина десь міст України придбали геоінформаційну систему.
Угу.
Знаю, до речі, що наша обласна адміністрація теж планує придбати геоінформаційну систему вже для області. Ну, подивимося, яка буде система, як вона працюватиме, тому що їх досить багато на ринку, і тут все залежить.
Угу. Тобто буде продовження вже на рівні області, повністю нашого е, регіону Роз, розвивати.
Так, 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 буде на області, тому що це актуально, ну, це сучасно, туди рухається весь світ.
Це дуже актуально, тому що ну, ситуація не тільки цікава, яка у нас в нашому місті, а ще й по всій області. Пане Олеже, і скільки буде тривати ось ця онлайн-презентація е, в прямому ефірі, тобто, щоб люди могли приблизний час її? Година?
Думаю, тридцять-сорок хвилин, навіть години не буде, тому можна буде.
Угу.
Тому в фоновому режимі навіть хтось може послухати.
До речі, ви можете зараз звернутися до нашої слухацької аудиторії і запросити, аби вони поспостерігали, були учасниками онлайн-презентації.
Е, так, запрошую я нашу слухацьку аудиторію е, доєднатись до презентації, подивитись її. І, до речі, було б дуже класно, якби ви написали під презентацію, це в соціальній мережі Facebook на сторінці міської ради зайдіть, якби ви писали свої коментарі стосовно системи, тому що дуже важливо орієнтуватись саме на мешканців.
Угу.
Це ж не система заради системи, а це для того, щоб мешканцям було зручно і комфортно. От вони мають от казати, ось це не так, змініть це. От і це правильний підхід насправді.
Так, аби був зворотній зв'язок, орієнтуватись саме на...
Абсолютно.
Олеже, ми вам дуже дякуємо, що ви взяли участь в нашому сьогодні ранковому ефірі. Нагадаю, що саме сьогодні у Хмельницькому відбудеться онлайн-презентація геоінформаційної системи, скорочено ГІС. Як це відчує на собі кожен житель міста, наскільки поліпшиться комфорт надання послуг. Про це ми телефоном спілкувались. У нас на зв'язку Олег Черненко, модератор презентації, керівник громадської організації «Хмельницька ініціатива». Олеже, я вам дуже дякую. Вдалого вам, як кажуть, вдалої презентації і до наступного зв'язку.
Дякую всім, гарного дня.
Ну, а я побажаю усій слухацькій аудиторії не менш приємного продовження саме цього дня. Нагадаю, що до цього моменту в прямому ефірі для вас працювала Людмила Коваль. Усім доброго, приємного, головне, позитивного ранку. Очікуйте вже моїх колег. Наступне увімкнення на нашій хвилі вже о дванадцятій десять. Усім на все добре.
Програма «Ранковий гість». Ви слухаєте програму «Музичне намисто» на українському радіо «Поділля Центр».